Шавасана. Шавасана – поза для відпочинку та розслаблення, особливо перед сном. Це релаксація всього тіла для саморегуляції та самовідновлення. Знайдіть зручне положення та почніть розслабляти своє фізичне тіло. Нехай ваше тіло набуде якомога рівнішого та зручнішого положення. Найкраще розслаблятись лежачи. Поверніть руки долонями вгору, розгортаючи плечовий суглоб, і покладіть їх на підлогу на невеликій відстані від тіла. Під голову та шию можна покласти згорнуту ковдру, щоб лоб і підборіддя знаходились на одній висоті. Розподіліть вагу тіла рівномірно на плечах, сідницях, руках та ногах. Ноги також злегка розставлені. Розслабтесь. Зробіть глибокий вдих і видих, щоб все тіло ніби опало безвільно на підлогу. У такому положенні залишайтеся і рухайтесь якнайменше. Зверніть увагу на дихання, яке стає глибоким, рівним, природнім. Охопіть увагою частини тіла по черзі, починаючи з голови. Розслабте очі. Очі заплющені, а повіки стають важкими. Розслабте шкіру на лобі. Подумки заберіть напругу у скронях. Розслабте повіки та шкіру в куточках очей.
М'язи обличчя розслаблені, губи м'які, а зуби не стиснуті. Обличчя абсолютно спокійне, на ньому не відображається жодних емоцій. Зробіть напівпосмішку, розслабте обличчя ще більше. Розслабте вуха, вушні раковини та барабанні перетинки. Розслабте вилиці та м'язи щік. Відчуйте свої щоки зсередини. Розслабте підборіддя, і ваш рот злегка відкривається. Розслабте м'язи горла та язик повністю. Відчуйте вагу голови. М'язи шиї розслабляються і стають теплими і м'якими. Відчуйте вагу тіла, рук і ніг. Руки розслаблені і поступово стають важчими і важчими від кінчиків пальців до плечей. Тепло піднімається від пальців рук вгору до голови. Тіло не відчуває верхніх кінцівок, воно м'яке і безформне. Розслабте стопи та пальці ніг.
Тепло піднімається тепер від пальців ніг вгору до стегон та тулуба. Тіло не відчуває нижніх кінцівок, воно м'яке і безформне. Розслабте діафрагму та ребра. Зробіть ваш живіт м'яким і опустіть поперековий відділ хребта до підлоги. Опустіть поясницю на підлогу. По тулубу розливається приємне тепло, оточуючи серце м'якою хвилею. Серце б'ється рівно і спокійно. Дихання глибоке і рівномірне. Вам тепло і затишно. Тіло відпочиває, а розум відкритий. Відчуйте, як дихання легко і без перешкод проходить по тілу м'якою хвилею. Хвиля дихання лагідно колише тіло, кожен орган та кожну клітину тіла.
Коли увага вислизає у турботи минулого чи майбутнього, плавно поверніться у момент тут і тепер, у спостерігання за тілом, диханням і за увагою. Спостерігайте. Ви можете промовити до себе такі слова. Я розслабляюся і занурююся у відчуття легкості. Реальність примарна, а думки витають, як птахи, десь вдалині. Я вибираю не думати зараз жодної думки. Я перебуваю у стані спокою, легкості, щастя. Я розслабляюсь. Я в стані повного спокою. Це прекрасне відчуття, яке я зможу пригадати та відтворити у будь-який момент дня чи ночі. Стан спокою – це природний стан для мене.
Тепер зверніть увагу, що вага та об'єм вашого тіла вже не такі відчутні. Тіло відчувається легким та невагомим, а межі тіла ніби розчинились. Тепер всі звуки віддаляються і вже не турбують.
Зробіть глибокий вдих та довгий видих. І повільно повертайтесь до нормального темпу дихання. Почніть рухати пальцями рук та ніг, а потім витягніть руки вгору над головою.
Зігніть коліна і повільно переверніться на правий бік. Очі залишаються заплющеними. Побудьте у позі ембріона. Відштовхніться долонями від підлоги і сядьте. Голова підіймається останньою. Повільно розплющте очі, не фокусуючись ні на чому. І певний час зберігайте стан тиші, внутрішньої концентрації та спокою.